Хотіли б ще зачепити ще одну тему в нашому етері. Сьогодні, зокрема, була новина про те, що сто п'ятдесят мільйонів гривень виділив уряд на повернення українських біженців з-за кордону. Про це повідомив представник Кабміну Мельничук. І відомо, що розпоряджатися коштами буде Міністерство нацєдності, яке організовуватиме певні заходи з повернення людей додому. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Що це, власне, будуть за заходи? Який буде механізм, власне, повернення, цікаво?
Ну, насправді, на даний момент я маю приблизно ту саму інформацію, що ви, що Міністерство національної єдності має, власне, розробити програму повернення, визначити ключові, скажімо так, страхи, так, людей, які вагаються, чи вертатися, чи не вертатися. Ну, зрозуміло, що з ключовим страхом це з агресією Російської Федерації ніяке міністерство не може справитися. Єдиний, хто справляється, наші Збройні сили, і дуже би хотілося подякувати хлопцям і дівчатам за стійкість і за ті вигризані полігони під Покровськом, що ще недавно здавалося взагалі неможливим, так? Але, наприклад, сприяння там забезпеченням, принаймні тимчасовим житлом тих, хто виїхав з окупованих територій і міста, яких окуповані, і кому нема куди банально повертатися. Так? Аналогічна історія – це допомога дітям позбутися академічної різниці, та якщо вони не мали змоги відвідувати українські школи. Тобто тут дуже адресні потрібні кроки по тих чутливих речах, про які українські сім'ї говорять, що є ключовою перепоною для повернення, з чим ми можемо працювати. Та, це робочі місця, це зруйновані помешкання, це, власне, можливість отримувати освіту. Тобто з цим всім Міністерство єдності у співпраці з всім Кабінетом міністрів, насправді, бо сфера відання, ну, дуже перекривається, мають адресно працювати. Але на що саме буде спрямовано ці кошти, це потрібно дочекатися, ну, власне, самої програми презентації паном Чернишовим, власне, віце-прем'єр-міністром і міністром з цих питань, бо на даний момент це скоріше мої припущення, офіційної інформації, принаймні, я не маю.
Так, будемо тоді чекати на якусь подальшу інформацію, тому що дуже насправді цікаво, яким чином воно буде взагалі відбуватися. Ми коли побачили з Вікторією цю новину, ми дуже зацікавились, тому що взагалі немає в голові навіть приблизного уявлення, яким чином воно може працювати і які саме ці заходи можуть бути.
Так, і, власне, мені ще цікаво, чи йде мова, власне, у Верховній Раді про те, чи будуть в межах цих коштів сто п'ятдесят мільйонів євро, гри, євро, гривень якісь виплати людям, які повертаються з-за кордону в Україну. Чи це будуть лише забезпечення, там, наприклад, житлом, робочими місцями, чимось таким? Тому що я бачила таку інформацію в мережі, вона багатьох досить обурила, що нібито немає виплат людям, які весь цей час жили в Україні протягом воєнних дій, а тут мова йде про якісь виплати людям, які повертаються з-за кордону. Цікаво, чи взагалі йде про це мова, чи це просто суспільні чутки?
Так, ця інформація, до речі, була, оце щойно, що сказала Вікторія, була кілька днів тому в різних телеграм-каналах, але потім, наскільки я пам'ятаю, було, здається, її спростування і казали, що це просто такий інформаційний вкид.
Ну, перше і базове – не читайте телеграм-каналів. Це неверифіковане джерело, і, в принципі, навіть якщо людина пише під своїм ім'ям в телеграм-каналі, завтра можна просто видалити цю інформацію, і ви її не будете бачити. Ну, тобто, це чутки. Ми з вами на поважній медійній платформі, напевно, ми не будемо з вами коментувати чутки. Друге, Російська Федерація і її агентурна мережа робить все, щоб розколювати українське суспільство. І тому в даному випадку забивати розкол між тим, хто вимушений був виїхати, готовий повернутися, і тими, хто залишився і пережив, власне, ці всі е- небезпеки, пов'язані з перебуванням в країні під час війни, ну, це цілком зрозуміла спецоперація. Давайте не будемо її підживлювати. Третє, чи можливі якісь фінансові стимули для тих, наприклад, хто втратив помешкання? Цілком справедливо, що так. Незалежно від того, чи людина виїжджала, чи не виїжджала, на, в принципі, однакових підходах. А ми маємо забезпечувати максимальну рівність перед законом всіх. І тому логічно, що ми маємо шукати механізми, які би могли користатися всі українці, незалежно від місця проживання, якщо є потреба, якщо є в держави можливість, а можливості у нас дуже обмежені, так, от такі, таку допомогу, власне, надати. Я дуже не підтримую прямі фінансові а, виплати. Тут, скоріше, справді, потрібно інвестувати в створення умов. Так, тобто, наприклад, коли ми говоримо про створення робочих місць, та, у нас величезна кількість потребує відновлення, у нас величезна кількість питань до форм, до підготовки там оборонних споруд, навіть не на першій лінії, не на другій лінії, та а в тих ризикових місцях, де ймовірні там в довгостроковій перспективі якісь дії. Та? Тобто можливостей є дуже багато, ну і я не готовий як представник опозиційної партії говорити, що зараз там на порядку денному уряду, на жаль, уряд із більшістю не ділиться. От, але коли пан Чернишов буде під час звіту уряду в парламенті, звісно, переконаний, що має бути питання про те, як максимально цільово використати ці кошти, При тому максимально зрозуміло для а, українців, незалежно від місця перебування, що ці кошти використовуються з користю а, для всіх, хай і адресно допомагаючи комусь.
Так, насправді дуже добре, що ви наголосили на тому, що це таки вкид, тому що ми, наприклад, в силу своєї професії, так, навіть якщо бачимо якісь такі повідомлення, якісь такі меседжі, ми одразу дивимося на реакцію людей і читаємо коментарі, як вони реагують на це. І, на жаль, не всі люди в нас вміють, не навчилися, точніше, досі критично сприймати інформацію, вони довіряють всьому, що пишуть. І навіть якщо це, наприклад, якийсь телеграм-канал, вони вважають, що це достовірне джерело, так, і раз вони написали цю інформацію, значить, таки це правда. І коли я читала коментарі, власне, під цією новиною, що будуть виплати українцям, які повернуться з-за кордону, люди дуже негативно реагували, і була, власне, така реакція, що, типу, та вони там живуть за кордоном два роки, заробляють гроші там, і тут повернуться сюди.
Давайте не, не будемо це поширювати. Дивіться, українці рівні перед законом. Хтось вимушений був виїхати, хтось зміг залишитись, хтось змушений був залишитись, маючи бажання виїхати.
Так, безперечно.
Ми в будь-якому випадку максимально з вами маємо працювати. Ну, ми як представники влади, ви, звісно, якщо це редакційна політика, як представники медіа, над тим, щоб вшивати нашу, нашу громаду. Так, ми, особливо старше покоління, звикло не критично ставитися до джерел. І російський телеграм у нас дуже часто сприймається за чисту монету. Притому анонімний телеграм-канал, за яким взагалі невідомо, хто сидить, можливо, просто ФСБшник сидить і вкидує вкиди, які потім, да, ну, вони чутливі, тому що, ну, вони емоційно зачіпляють. Так? Тобто людина, яка щоночі е, прокидається, щоб йти в сховище, звісно, вона двічі подумає про те, що, ну, йолки-палки, так? Я там лишився, а хтось виїхав, але тепер його будуть підтримувати. Але ми розуміємо, що це маніпуляція, в тому дуже дрібна маніпуляція. Тому тут дуже важливо розбивати такі фейки, вірити треба верифікованим джерелам, перевіряти інформацію з телеграм-каналів, тіктоків і тому подібне в надійних медіа, як, наприклад, Львівська мануфактура новин, от, суспільне медіа, інші поважні медіа, ну і користуватися, зайти на сайт Кабінету міністрів і подивитися, до чого ж будуть спрямовані ці гроші, чи є інформація про те, про якісь там виплати і тому подібне. Якщо немає, скоріш за все, фейк. Треба почекати і подивитися, чи взагалі буде в цьому руслі. Емоційно включатися, допомагати ворогу. Власне, розганяти таку інформацію, допомагати ворогу, спростовувати і е, опиратися на верифіковані джерела – це, власне, сприяти нашій з вами більшій обізнаності, відтак більшій довірі всередині суспільства, я не кажу там до влади, та, а довірі до медіа, довірі між собою. Та. От, і, і це, ну, ми ж непереможні, коли об'єднані, та, а коли нас роз'єднати, пам'ятаємо початок минулого століття, так, от, як просто роз'єднали на якихось політичних мотивах, а потім по частинах захопила Російська імперія. Не маємо цього дозволити, тому лише верифіковані джерела інформації. Краще не користуватися Телеграмом взагалі, якщо користуєтеся, є у вас така, скажімо, слабкість, перевіряйте в верифікованих джерелах, звертайтеся, дивіться ефіри Львівської мануфактури новин, інших е, верифікованих е, видань і мас-медіа, і просто будьте свідомі, ворог намагається залізти вам не в мозок, ну, бо, бо вони намагаються збурити ваші емоційні почуття, от, щоби руйнувати довіру всередині українського суспільства. Бо він тільки так може перемогти. Коли ми об'єднані, ми не переможемо.
Так, і наостанок ще додам буквально одну фразу про те, що ще мені здається, що потрібно читати новини лише з холодним розумом, тому що коли ти емоційно залучений, тобі дуже складно з тим. Я зазвичай, коли в мене багато емоцій, навіть якихось життєвих, не пов'язаних з новинами або з чимось, я намагаюся відійти спочатку від свого і з холодним розумом прочитати новини. Як на мене, це теж дуже важливо, тому що ти сприймаєш це абсолютно інакше. Дякуємо вам, Ярослав, за таку вичерпну відповідь і за чергову мотивацію українців все-таки перевіряти надійні джерела інформації, тому що це треба не забувати, що ми ведемо інформаційну війну і потрібно бути обізнаним, медійно грамотним і критично мислячим, як на мене.
Так, дякуємо вам. З нами був Ярослав Юрчишин, народний
Дякую вам за